Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного дня, успіхів у всіх добрих справах і, звичайно ж, доброго здоров'я. Якщо мене хтось запитає, яка птиця мені найбільше подобається для того, щоб її утримувати в селі, я на даний момент відповім, що найбільше мені подобаються кури. Бо різну птицю ми утримували. Утримували і гусей, і качок, і мускусних качок, і шапунів так званих, і цесарок, і індиків. Але ж тепер, в зв'язку з тим, що ми вже пенсіонери, то найлегшим мені і найвигіднішим здається утримання курей. Звичайно, в кожного виду птиці є плюси і мінуси в утриманні. Гуси е, дають і пір'я, і м'ясо, але вже коли тобі не надцять, а далеко за десят, то вже те м'ясо важке для перетравлювання. Також те саме стосується качок. В індиків м'ясо прекрасне, але ж е, вони бігають по чужих городах, для них потрібно якусь міцну огорожу мати. І дуже таки делікатні. А кури найбільш така птиця, не дуже така вибаглива в утримуванні, і дає нам і яйця, і м'ясо. Але скажу, що помиляються, звичайно, ті, хто думає, що курам сипнув пшениці чи кукурузи, і на тому годівля їхня закінчена. В одному із попередніх відеороликів я розповідала про те, яких умов потрібно дотримуватися, особливо в осінньо-зимову пору, для того, щоб мати від курей яйця. А це і годівля, і випоювання, і освітлення, і температурний режим, і, звичайно ж, вітамінні добавки. І сьогодні, звичайно, Америку я не відкрию нікому, але покажу, як обійтися без покупного трикальцію фосфату, виготовивши кальцій, такий необхідний для наших курей в домашніх умовах. Отож, беремо відходи так звані, тобто яєчну шкаралупу, миємо, просушуємо і подрібнюємо зручним способом для нас. У мене ось така ступка. Дивіться, з одної шкаралупки скільки кальцію вийшло.
Сухенькі шкаралупки дуже добре перетираються навіть в ось такій ступці. А звичайно, хто має, хто чим має подрібнювати, то той на тому і подрібнює. Ну, а у мене ось такий метод. І мені такий метод також для мене можливий, і я ним і подрібнюю шкаралупу курячу. Роблю їм кальцій для того, щоб досипати у корми, тому що трикальцію на даний момент в мене нема, а за ним потрібно їхати в райцентр. А звичайно, це їхати в райцентр це і затратно, і на кальцій потрібно потратитися. А ось такий дармовий кальцій. Використали яйця, не викидаємо шкаралупу і маємо дармовий кальцій для присипки кормів нашим курочкам. І не тільки курочкам, а таким кальцієм можна також підкормити наші вазони, вони також нам подякують за те, що ми їм дали кальцію для їхньої міцності. І такий кальцій, звичайно, коли пошукати рецепти в інтернеті, то написано, що можна і самим оздоровитись таким кальцієм. Звичайно, для того потрібно правильно його підготувати, для того, щоб він добре засвоювався людським організмом. Ну, а для курочок ось такий варіант, ось стільки, та й буде досить на, десь на літрів три курячої мішанки. Пару хвилин і наші відходи перетворені в доходи. І не будуть наші кури розкльовувати яєць. А дбаючи про наші кури, маємо й результат приємний. Ось вчора чоловік мені два півні перетворив у м'ясо. Я, звичайно, довела їх до пуття, маю дві таких тушки, і тепер потрібно з ними щось робити. Напевне, обріжу м'ясо. Так як в нас зараз м'яса нема, чоловік мені перемеле на м'ясорубці, будуть котлети, а з кісток будуть бульйони.
І ще з півдня ось тільки жиру потрібно перетопити і не потрібно купувати олії, яку колись говорили, що вона дуже корисна, соняшникова олія. Тепер всі розповідають про те, наскільки вона шкідлива, бо вирощується на різних шкідливих добривах і кропиться соняшник неодноразово різними хімічними, також шкідливими препаратами. І ще й крім того, що додають до нашої соняшникової олії жадібні, ненаситні виробники пальмову олію. Таке також кажуть, що є. Отож, намагаємо, намагаємося по максимуму використовувати для свого харчування продукти, які виростили в домашніх умовах. Вибачте, сказала продукти, ну і продукти також, не продукти, а продукцію. Продукцію, в тому числі і нашу курятину. Ось такий сьогодні відеоролик в основному про приготування кальцію із відходів в домашніх умовах. А відходами цими є, як ви бачите, ті ж самі шкаралупки від курячих яєць, які ми зачасту просто викидаємо у сміття. А я дякую всім, хто дивився цей невеличкий відеоролик. Дбаємо про наших курочок і маємо від них і яйця, і м'ясо, і жир, і також і підкормку для них самих у вигляді кальцію, і для наших кімнатних рослин. І, можливо, можливо, і для нас також. Із цих шкаралупок можемо також виготовити необхідний для нас кальцій, який такий необхідний для зміцнення наших кісток. Але для цього, звичайно, потрібні спеціальні рецепти, а їх ми можемо знайти в інтернеті. Дякую всім, хто дивився. Дякую за підписки, за коментарі, за вподобайки. Всім всього доброго, гарного дня, мирного неба, успішної праці. З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!